Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Майбутні школярики. Літо. Звукосполучення дж, з.
До побачення, садок, школа кличе діточок. Восени матусі нас поведуть у перший клас. Вже скоро, вже скоро ми підемо до школи. Зошити в портфелі, ми радісні й веселі.
Ви, діти, вже такі дорослі, але ще такі крихітні підете навчатись у школу. Ви попрощаєтесь з безтурботним світом дошкілля, і восени ви зробите перший крок у захоплюючу країну знань. Давайте, діти, пограємо в гру «Коли це буває» і згадаємо всі пори року. Білим килимом все вкрила, річку льодом зупинила. Коли це буває? Вірно, взимку. У садку дозріва малина, в річці хлюпає дитина. Коли це буває? Вірно, влітку. Дощ на землю лється, птах у вирій вже несеться. Коли це буває? Так, молодці, восени. Сад у квітах розцвітає, дзвінко жайворонок співає. Коли це буває? Так, навесні. Ви мої розумнички. Сонце лагідно прощається, листя з гілки обривається. Коли це буває? Вірно, восени. Завірюху закрутила, на санчатах всіх пустила. Коли це буває? Вірно, взимку. Сніг струмочком десь зникає, перша квітка розквітає. Коли це відбувається? Так, навесні. Сонце в небі жарко світить, в полі колос стиглий квітне. Коли це буває? Молодці, діти, влітку. Давайте ще раз повторимо пори року. Осінь, зима, весна. І зовсім скоро до нас прийде пора відпочинку – літо. Ви молодці, діти, згадали всі пори року. Пропоную вам пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду починати віршик, а ви його закінчувати за допомогою картинок-підказок. Ну що, спробуємо? Починаємо. В лісі виросла Марина. Не Марина, а Вірно, малина. Розумнички, до землі зігнулась гілка, як по ній пробігла. Вірно, білка. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Молодці. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Все правильно. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. І з цим ви впоралися. Молодці, майбутні школярі. Зараз ще перевіримо, які ви розумнички. Давайте доберемо слово риму. Що ж таке рима? Це слова схожі за звучанням, бо у них однакові закінчення. Давайте спробуємо. Діти, знайдіть слово риму до слова їжачок. Спочатку складемо пари слів зі словом їжачок. Їжачок – вовчик, їжачок – бурячок, їжачок – білочка. Так яке слово співзвучно зі словом їжачок? Молодці! Слово бурячок. Їжачок, бурячок. Підбираємо риму до слова малина. Називаємо пари. Малина – яблуко, малина – груша, малина – калина. Хто знайшов? Називаємо слово риму. І це правильно. Малина, калина. А яке слово римується зі словом кішка? Слова пари кішка, жирафа, кішка, мишка, кішка, єнот. Назвіть слово риму. Кішка-мишка. Добре. А до слова рак. Пари слів. Рак – корова, рак – олівці, рак – мак. Молодці! Слово рима – це слово рак, мак. Діти, ви дуже розумні, молодці. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Зробимо зарядку трішки, щоб спочили ручки й ніжки.
Повороти вліво, вправо, це зарядка, наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Всі веселі? О, чудово! А тепер до праці знову. Діти, давайте пограємо в гру «Скажи навпаки».
Швидкий, а якщо навпаки, повільний. Великий, а навпаки, малий, низький, високий, товстий, худий, веселий, сумний, холодний, а навпаки, гарячий, здоровий, а якщо навпаки, хворий, свійський, а навпаки, дикий, чорний, а якщо навпаки, білий. Якщо день, навпаки, ніч. Ви розумнички, молодці.
Буде вчитися завзято, щоб гордились мама й тато, щоб раділи вчителі, що такі в них школярі. Вже скоро, вже скоро ми підемо до школи, зошити в портфелі, ми радісні й веселі.
Ви дуже розумні. Ви справжні майбутні школярі. А якщо ви майбутні школярі, тоді ви повинні знати, що потрібно покласти у портфель, щоб піти до школи. Давайте разом зберемо портфелик. Будемо грати, портфелик для школи збирати. А ще познайомимося зі звукосполученням дж, дз. Звуки дз, дж запам'ятай, одним звуком називай. Уважно розгляньте всі речі. Назвіть їх. Ті речі, які ви вважаєте, що потрібні для школи, складіть у рюкзак. Відповідайте повними реченнями. Готові? Починаємо. Ножиці, дзига, джип, книжка, олівці. Що з цих предметів ти візьмеш до школи? Вірно, до школи візьмемо ножиці, книжку і олівці. Дзига і джип – це іграшки, їх до школи не беруть. Молодці. Фарби, пензлик, джем, бутерброд. Що візьмемо до школи? Візьмемо до школи фарби, пензлик і бутерброд. А джем – ні. Альбом, пенал, кольоровий папір, дзеркало. Що візьмемо до школи? Візьмемо до школи альбом, пенал, кольоровий папір. А дзеркало? А дзеркало – ні.
Лінійка, дзвіночок, зошит, ручку. Що візьмемо до школи? Все вірно. Ми візьмемо до школи лінійку, зошит, ручку і дзвіночок. Він задзвенить вам першого вересня на перший в вашому житті урок.
Вже на ганку нас привітно перша вчителька зустріне. Нові друзі, світлий клас, порадійте всі за нас. Вже скоро, вже скоро ми підемо до школи. Зошити в портфелі, ми радісні, веселі.
Діти, ви сьогодні були дуже уважні, молодці. Попереду у вас три місяці літнього відпочинку. До побачення!